Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Хочу вам показати, я купила, замовляла ось такі дельфініуми. Ось покажу вам. Пінк, пупер чи пунер. Ну, я вибирала не за назвою, за кольорами. Ось такий сорт. Далі ось назва. І ось така назва. Що я хочу сказати? Дельфініуми, це я їх вже витягла з коробки, тому що я забрала на роботі і не хотіла нести з коробкою, тому витягла і принесла додому. Запаковані вони були ідеально. Ви знаєте, як у нас кажуть, капітально. Були ось зв'язані ось отак, коробочка, нігде вони не пошкоджені, заматані ось в таку плівку. Зараз буду садити, покажу, яке коріння. І ось отак іще ось зрізане зверху. І це видно, що це кущі вже такі гарні, не молодюсінькі. Тобто це про що говорить? Про те говорить, що вони 100% будуть вже квітнути. Хоча дельфініуми у мене посіяні з насіння від Аліни Безкаравайної теж у цьому році вже квітнули. Ось таке коріння, дуже гарне. Це новозеландський, я не сказала, новозеландський дельфініуми. Тут рожевий, сиренєвий, синій з чорними серединками і такий блідорожевий. Ось гарнюще, гарнюще, пригарнюще коріння. Тому я хочу сказати, що хто хоче собі розвести, посадити дельфініуми новозеландські, саме з кущика, не з насіння, то можна замовляти і не боятися, що вас обманять. Я гроші перерахувала наперед. І ви знаєте, інтуїція мене не обдурила, людина дійсно відповідальна. Дуже-дуже, я дуже дякую за те, що, купуючи квіти, от не знаю, чому так, але не натрапляла на таких людей, які обдурюють. Тому ось такі зараз буду садити. На сторінці є, як садити, що треба додавати в ямку, я не буду показувати. Прочитайте, кому цікаво саме ці квіти, садіть, вирощуйте. І хочу побажати здоров'я, миру, щастя, добра усім нам.